Вийшло, не
Підходить до завершення футзальний сезон Івано-Франківщини. У середу-четвер стали відомі усі призери чемпіонату та першостей області. Завершальні поєдинки відбулися у другому дивізіоні. У вищій лізі був зіграний останній матч, у якому визначився володар бронзових нагород. Перегравши "Ельдорадо" з рахунком п'ять два, команда коледжу фізвиховання не лише випередила суперників у підсумковій турнірній таблиці, але й допомогла стати третіми "Урагану чотири". Чемпіоном області вдруге поспіль став Прикарпатський торговий дім. До цього вони тричі фінішували другими. Срібло дісталося "Зорям Карпат" з Микуличина. Володарі срібних і бронзових нагород другої ліги визначились лише в останньому турі. Поразкою "Брескула" сповна скористалися найближчі конкуренти команди Д П А і КРУ, які фінішували у трійці призерів вслід за "Аланом". У першому дивізіоні перемогла "Баварія-РП". Вона ж здобула Кубок області, обігравши у фіналі чинного чемпіона п'ять два. Втім, у П Т Д є шанс реваншуватися. Наступного тижня відбудеться матч за Суперкубок області, а ще перехідні поєдинки між командами різних ліг. У понеділок відбудеться гра за право грати у першій лізі, зустрінуться С В Я та Д П А, а наступного дня ввечері пройде матч за Суперкубок області «Баварія-РП» П Т Д, по завершенні якого Кеп і Лоцман з'ясують, хто ж наступного сезону гратиме у вищій лізі.
Що приємно.